Привіт всім, звати мене Олег. Ми виконуємо електромонтажні роботи. Зараз ми знаходимося в старому приміщенні. Однокімнатна квартира, сирець, новобудова зі штукатуркою. В передньому плані у нас знаходиться розподільчий щиток, який окремо виключає кухню, туалет, ванна, коридор і кімнату. Щиток внутрішній. У нас чотири автомати, нульові шини всі і заземляючі всі шини. У нас кабельний канал, розподільчий щиток на слаботочки, дзвоник, коробка розподільча, виключатель на коридор. Та лампа, ось там друга лампа. Ось вона світить. Тут розетка на Wi-Fi, коробка розподільчих, всі коробки розподільчих скручую і проварюю сварочним апаратом. Саме надійний спосіб, ліпшого способу не існує. Штроби прорізаємо штроворізом. Таке акуратно все лягає, нічого навіть лишнього нема. Виключати. Має бути туалет, ну не знаю, може буде і кладовка, так що поставили розетку ще. Тут у нас ванна, виключатель, розподільча коробка, розетка, виключатель на дзеркало, виключатель виключає всередині і на дзеркало, і на витяжку. Тут центральна лампа і розетка на пральну машинку. У нас виключатель на кухню, розподільча коробка, лампа центральна, телевізійний блок розеток, телевізор, розетка. Розетка над робочим столом, витяжка, духовка, другий робочий стіл. Отаке. У нас є балкон. Розетка виключати, можливо, буде котел, коробка, лампа і ще одна розетка. Так, що зараз йдемо в кімнату. Ну, кімнату тут ми всі кабеля кидаємо поверхово, буде підвісна стеля, вони там акуратно все лягає, нічого не заважає, всі просто йдуть опуски і все. Пораження кабеля в процесі ремонту мінімальні. Тут у нас виключатель один на центральну лампу, один на точкові. Коробка розподільча збоку, бо планує, може, газда каже, що може, поставить часом. Стінку буде робити перед планіровку, але так, щоб потім кабеля не ціло, щоб вже було вже на блоці. Блок, блок розеток телевізійних. Розетка, розетка, мабуть, буде ліжко. Навіть не мабуть, це так і є, виключатель на бра. І Розетка на кондиціонер і блок розеток для інтернету. Так, в основному все, от видите, як кабель йде верхом. Акуратно, нічого не мішає, лише опуски. Опуск. І чітко опуски. Чітко лише опуски. Щоб кабель убрати. У такому способі можна робити і без розподільчих коробок, але до кінцевого результату тільки що якась розетка буде не робити, гарантую, бо потім воно не йде через верх, а йде або по підлозі, або по стіні. А то з часом потім забувається, що купа майстрів приходить. Один робить то, другий то. І почнуть плінтуса сверлити, кабель перебивають, а це самий надійний спосіб. Ну, не знаю, як там по метражу кабеля, але я думаю, що це несумісне. Якщо там пару метрів більше чи менше кабеля, головне, щоб було надійно. І зробили раз і назавжди і забули. Все. Моя така точка зору. Ось такі скрутки, вон, до речі, скрутки які широкі. Тут скрутка п'ять сантиметрів ще проварена, тут вічна скрутка. Так, в основному все. Що щось дзвоніть, пишіть, заходьте до нас на YouTube канал, ставте лайки. Дзвоніть, і ми вам проведемо електромонтаж. Наш номер телефону нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Звати мене Олег. Все, до зустрічі.